Та-дам! Усіх вітаю! Ну що ж, нарешті я спіймала сотенного підписника чи підписницю. Не знаю, в мене е, телефон не показує. Іноді буває, ну, вискакує нова підписка там на ярличках, але за цим разом не вискочило, і я не знаю, хто. Бо колись я говорила, що хочу якось якимсь чином відзначити е, першого, <laughs> першого сотенного мого підписника. Але, ну, була в мене така думка побігти, купити тортик, щось таке цікаве, відкоркувати шампанське, але прихворіла, третій день не ходжу на працю. І <laughs> був у мене ось такий вафельний, вафельна заготовочка лекорна. Ну, я не рекламую, просто хотілося сказати, що це робить, роблять в місті Богодухів, Харківська область, і що харківчан потрібно підтримувати. Бо їм зараз, нам всім зараз нелегко, а на прикордонні то і поготів. Та що, так собі зовсім по-простому. <laughs> Бо лежала це у мене запас ще з Різдва. Все ось зроблю, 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 та все так, та все так ніяк і, і, і немає у мене, не було то, то одного, то іншого, та все ніяк не, не зберуся згущене молоко купити, а це якраз була акція в маркеті, купила ось готову вже зварену. Щось вже виїла і висипала, ну, ось вона не зовсім смачно виглядає, але тут у мене е, масло <laughs> зараз вершкове по бешених цінах, я навіть, я навіть і, і не дивилася. Ну, звичайно, є там в масло, в кашу я беру, в невеличких, невеличких додаю дозах до каші, ка, кашу маслом, маслом, як там? Масло каша мені іспортиш, чи як воно там кажуть. Так що, ну, ось, так не дуже апетитно виглядає, але це вже готова. Готову зварену згущенку я беру сюди, додала я рослинний, ну, воно не спред, а така, така рослинна суміш, тому що спред це занадто, прямо таки вже маргарин. Ну, це так, так, рослинне масло я взяла. Не знаю, було написано, ну, ніби маргарином не, не віддає. Ну що, це так, як я завжди готую. Змішую, змішую, змішую Згущене молоко із маслом. На даний момент взяла рослинну суміш. І завжди додаю я мед. Якщо у мене є, то стараюсь додати мед. Розтопила я в мікрохвильовці, бо він у мене в засахареному вигляді вже, але мед натуральний, мед смачний, дуже, дуже. Я вже налискалась всього, поки тут готувала це все, поки розтоплювала і якось, якось, ну, смачно. Знаєте, так просто і смачно. Ну, три інгредієнта. Мед, ну це, але в кого немає алергії. Однозначно стосується тих, в кого нема алергії на продукти з медом. Ну, і зараз це все я вимішаю гарно. Не буду я блендера використовувати. Хто блендером збиває це все. Зараз воно це все розмажеться по цих коржах і буде воно там собі жити, не тужить. Головне, гарно вимішати мед, щоб він там був. Ну що, а все <laughs> далі все дуже просто. Все дуже просто. Це такий буде ювілейний тортик до чаю. До речі, я поставила ще мікрохвильовку, і воно, бачите, таке стало все-все-все однорідне. І е, розчинився тут цей, ця масляна <laughs> субстанція. Ну, це порадую свої холестеринові бляшки. Ох, карди, бачив би це, бачила б це мій кардіолог, кардіологиня. Але вона призначила мені е, від холестеринових бляшок препарат, і я його кожен день приймаю. І це мене заспокоює. Але ну, я не зловживаю, звісно, такими продуктами і вам не раджу. Але іноді можна. І сьогодні, тим більше, такий, такий привід цікавий. Та-дам! Так, тортик готовий, скажу я вам, це, це дуже грязне діло. Купа крихот. І все в медові. Коротше, три ложки вимазала в сам крем. Мед, коротше кажучи, не скільки готувала, як скільки прийдеться мити.
<laughs> Ну що ж, мої перші сто. Надіюсь, далі буде. <laughs> Зараз я з температурою, навіть не міряла яка, але відчуваю, що така десь до тридцяти восьми. Запалю ось таку свічку ювілейну. Ну, а далі, а далі буду надіятись і маю надію, що нас буде більше, тому що, ну, може, кому буде смішно, я не знаю, хтось буде сміятися, що так мало, але для мене, я вже говорила не раз і ще раз буду говорити, що е, мої підписники, навіть якщо їх і п'ять-десять, це для мене, ну, дуже і дуже важливо, тому що це моя аудиторія і ті люди, яким я цікава. І якщо, ну, <laughs> я не даю гарантію, що дехто тут підписаний із не заради моєї творчості, а просто із цікавості або щоб слідкувати. Але це вже для мене не важливо. Я буду старатися, щоб усім було що почерпнути із моїх відео. Обіцяла вам скоро показати роботу, але, бачите, вже й приготувала і все, свою студію для роботи. І вчора декілька підходів у мене було, але ну, не можу, важко, тому що ну, ну от не можу. Підходжу до цього мольберта і все. А хочеться все-таки працювати на позитиві і щоб в роботі була, бу, були якісь позитивні емоції, не було негативу. Тим більше, <laughs> тим більше роблю для себе. Ну, так що вітаю себе і вітаю нас усіх, нашу творчу аудиторію, з тим, що нас уже сто. Всім до побачення. Надіюсь, що я скоро стану на ноги і покажу вам все-таки заключну частину цієї роботи. А зараз йду пити чай. Ну, десь через півгодинки, хай ще <laughs> мій кулінарний шедевр на просотається кремом. Всім па-па!